Любі діти, всі ви знаєте, що здоров'я дуже важливо для кожної людини і особливо для дитини, щоб вирости здоровою людиною і приносити користь суспільству. Для цього потрібно змалечку дбати про власне здоров'я, вести здоровий спосіб життя і дотримуватися певних правил. Кожен день по розпорядку маємо робити зарядку. Для здоров'я вона плюс, намотай собі на вус. Щоб мати здоров'я, слід правильно їсти, вживати поживне і тільки корисне, не їсти надміру, не шкодити тілу і пам'ятати про вітаміни. Вітамінчики смачненькі, і солодкі, і кисленькі, їжте, діти, їх охоче, кожен, хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі і красиві, рум'яненькі, щоб росли міцними й дужими, до хвороб були байдужими. Усі ми маємо право на добре харчування. Від того, що і як їмо, залежить і здоров'я, а також і навчання. Якщо погано стало вам, батьки заб'ють тривогу. Для цього право є у вас на медичну допомогу. Отже, любі друзі, всі діти мають право на повноцінне харчування, тобто вживати фрукти і овочі, ягоди, гарячі страви, м'ясо, рибу, каші, хліб. Звичайно, можна і солодощі, але не зловживати ними. Обов'язково дотримуватися режиму харчування. А крім того, кожна дитина має право на медичну допомогу. Діти, пам'ятайте, більш нема багатства, як здоров'я ваше, на радість всім і тату, і мамі. Ростіть здорові, дужі й гарні.